Добрий день, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 74. Продовжуємо тему повторення вивченого впродовж року. Вправа перша. Перепишіть, розставляючи розділові знаки, визначте вставні слова. Звісно, всі слова тут добрі, але ти своє знайди. Ну, поставимо кому перед «але» і вставне слово буде «звісно». Знов прибули до нашої шпаківні її, мабуть, торішні хазяї. Вставне слово «мабуть». Так минули пруткобіжно, може, дні, а може, тижні. Вставне слово «може». Проста, здається, думка, але цінна. Вставним словом буде «здається». Дивлюсь на зорі опівночі, на жаль, вони також не вічні. Вставне слово «на жаль». Росинка у траву з просоння, певно, вставне слово, впала. Бувало, сядемо до столу, кома, налє нам мати молока. Вставне слово «бувало». Отже, згадали, що вставні слова в будь-якій позиції речення виділяються комами і ніколи членом речення не бувають. Вправа 2. Прочитайте, поясніть розділові знаки при прямій мові. Пряма мова – це дослівно передані чиїсь слова. Вона супроводжується словами автора. Отже, перше речення. Пита земля мене, питають ріки. Це в нас будуть слова автора, тому після них ставимо двокрапку, відкриваємо лапки, з великої літери записуємо пряму мову. Чи ви в країні син, чи син навіки? Знак питання і закриваємо лапки. Друге речення. Чи ти в країні син? Це буде пряма мова, тому відкриваємо лапки і записуємо з великої літери. В кінці знак питання, закриваємо лапки, ставимо тире і з маленької пишемо слова автора. Питає син Дніпрова, Шевченко і Франко мого чекають слова. Схематично позначаємо пряму мову так. Автор на початку, двокрапка, пряма мова в лапках з великої літери, знак питання і закрили лапки. І пряма мова на початку, вона в нас теж питальна, тому знак питання, закрили лапки, поставили тире і автор з маленької літери. Вправа 3. Прочитайте притчу, перепишіть, розставляючи розділові знаки. Юнак ішов містом і побачив крамницю з вивіскою «Продається все». Хлопцю стало цікаво, він зайшов. За прилавком стояв янгол. «Що бажаєте?» – запитав янгол. Юнак попросив: «Продайте миру для всіх людей». Янгол пояснив: ми продаємо не плоди, а насіння. Що це означає, поцікавився юнак. Якщо хочете миру, не сваріться з сусідом, відповів янгол. А потім додав, якщо не хочете чути злих слів, то не кажіть їх перше. Отже, Юнак ішов містом і побачив крамницю з вивіскою. Назву крамниці записуємо в лапках, продається все. Хлопцю стало цікаво, кома, він зайшов. За прилавком стояв янгол. Що бажаєте? Запитав янгол. Ми можемо записати як пряму мову, можемо записати як діалог. Якщо діалог, то це буде нове речення, обов'язково тире з великої літери. В даному випадку пишемо пряму мову. Відкриваємо лапки, що бажаєте, знак питання. Закриваємо лапки, ставимо тире і з маленької літери пишемо слова автора, запитав янгол. Юнак попросив, це будуть слова автора, тому двокрапка і пряма мова в лапках з великої літери. Продайте миру для всіх людей. Закрили лапки. Янгол пояснив, теж слова автора, тому ставимо дві крапки, пряму мову в лапках з великої літери. Ми продаємо не плоди, кома, а насіння. Закрили лапки. Наступне речення з прямої мови починається, тому відкриваємо лапки. Що це означає? Знак питання. Закриваємо лапки, ставимо тире, з маленької літери поцікавився юнак. Якщо хочете миру, не сваріться з сусідом. Це пряма мова, тому вона в лапках. Вона не питальна і не оклична, тому кома, тире із маленької літери слова автора, відповів Янгол. А потім додав дві крапки, це в нас слова автора, і пишемо пряму мову. Якщо не хочете чути злих слів, кома, то не кажіть їх першим. Вправа 4. Запишіть діалог, членуючи його на репліки та розставляючи розділові знаки. Одного разу зустрілися три старі прислів'я й засперечалися. Перше сказало: добрий початок, половина справи. Краще за все золота середина, заперечило друге. Кінець діло хвалить, заявило третє. Так прислів'я й не помирилися. Пам'ятаємо, що кожну репліку діалогу пишемо з нового рядка, з великої літери обов'язково ставимо тире. Тут у нас три репліки, тому одного разу зустрілися три старі прислів'я й засперечалися. Перше сказало дві крапки, з нового рядка репліка діалогу, тире з великої літери. Добрий початок, кома, тире, половина справи. Друга репліка, знову тире з великої літери. Краще за все золота середина, кома, тире, заперечило друге. І третя репліка, кінець діло хвалить, кома, тире, заявило третє. Так прислів'я і не помирилися. Вправа 5. Перепишіть, уставляючи пропущені літери. Природа прекрасного така, що чим більше на шляху до нього трапляється перешкод, тим більше воно вабить. Природа и, прекрасного префікс пре, до нього м'який знак, трапляється дієслово, тому м'який знак і перешкод е. Преніжна, префікс пре, бо дуже ніжна, квітко.
Не спіши розкритись. Тут у нас рози буде префікс. Заслухались квіти, притихнув садок, притихнув і, тому що неповнота дії. І навіть фонтан журкотливий примовк, теж дія, тому префікс при. Пахнуть медом доли, прилетіли бджоли. Прилетіли префікс при, бо дія. Загули над цвітом, привітали з літом. Привітали префікс при, бо теж дія. На крилах змій прилинув при, бо дія, князівну охопив іначе в прірву. І, бо три слова пишемо з і. Прірва, прізвище, прізвисько. Згинув і. Придеснянський день в долині гасне. Придеснянський префікс при, деснянський м'який знак. Отже, згадали правопис префіксів в українській мові та голосних. Для самостійного виконання вправа 6. Ваше завдання переписати, вставляючи пропущені літери, і визначити у словах орфограми. Передати виділені слова звукописом. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!